Привіт, сонечко, ти на моєму каналі. І сьогодні я покажу вам, що я зв'язала за останні 2 дні. Ось таку ось балаклаву, подивіться, як вона. Чи пасує мені, чи ні, напишіть коментарі, будь ласка. А можете написати мені в Instagram, особисті повідомлення. Я радо з вами поспілкуватися на будь-яку цікавлю для вас тему. Не можу знайти.
Не бахайте, будь ласка, у мене тут штатив.
Ні, нічого не
Що ти брешеш?
<laughs> Ось так. Ось так розкидаються роботами.
Дай ручку. Кидай, кидай.
Ось так, ось так. Ви бачили? Ви бачили? Ви бачили? Ось так ось кидає роботи свої.
Привіт, сонечко! Ти на моєму каналі, і це нове відео, новий туторіал на ось таку чудову балаклаву та мітенки. Вже досить прохолодно, тому я відкриваю сезон теплих в'язаних речей на подарунок і для себе будемо утеплюватись разом. Ця балаклава в'яжеться дуже легко, швидко та просто, впорається навіть початківець. Ще розмір балаклави універсальний, тому якщо ви будете в'язати таку балаклаву на подарунок, вам не потрібно знати обхват голови людини, якої будете цю балаклаву дарувати. І це дуже полегшує, по-перше, роботу, по-друге, це точно не зіпсує сюрприз людині. Мітенки плюс-мінус теж універсальні, підійдуть для жіночої руки, в'яжуться теж дуже просто і не займається дуже багато часу. Тому я пропоную взяти пряжу, гачок і розпочати в'язати зі мною.
Отже, я обрала для балаклави пряжу Yarn Art Milano в чорному та білому кольорах. Але, забігаючи вперед, ця пряжа трохи колиться, тому для балаклави більше б я її не використовувала, бо вона напряму контактує з обличчям. Але я розкажу, як позбутися кількості пряжі в моєму Instagram, переходьте та користуйтесь. Пряжа досить тонка, тому буду в'язати в дві ниті. Зв'язати таку балаклаву надзвичайно просто, бо в'яжеться вона з бабусиних квадратів. Набираємо 5 повітряних петель. З'єднальним стовпчиком з'єднуємо в першу петлю.
Утворили кільце. Набираємо 3 повітряні петлі, робимо накид на гачок і в'яжемо в це кільце стовпчик з накидом. Далі знову накид і стовпчик з накидом в кільце. Дві повітряних петлі, накид на гачок, стовпчик з накидом в кільце, накид на гачок, стовпчик з накидом в кільце, накид на гачок, стовпчик з накидом в кільце. Дві повітряні петлі, накид на гачок, стовпчик з накидом в кільце, накид на гачок, стовпчик з накидом в кільце, накид на гачок, стовпчик з накидом в кільце. Знову так само дві повітряні петлі, накид на гачок, стовпчик з накидом в кільце, накид на гачок, стовпчик з накидом в кільце, накид на гачок, стовпчик з накидом в кільце. Далі з'єднуємо в третю петлю з'єднальним стовпчиком або ж в куточок. Новий ряд. 3 повітряні петлі, 2 стовпчика з накидом в ту саму петлю, накид на гачок, знаходимо другий куточок, пров'язуємо 3 стовпчика з накидом, дві повітряні петлі і знову в те саме місце 3 стовпчика з накидом. Таким чином ми утворюємо кути нашого квадрата. Накид на гачок, знаходимо третій кут, 3 стовпчика з накидом, дві повітряні петлі, 3 стовпчика з накидом.
І останній кут, ми його наполовину пров'язали на початку, тобто в нас вже тут 3 стовпчика з накидом є. Робимо накид на гачок, вводимо гачок і пров'язуємо ще 3 стовпчика з накидом. Вводимо гачок в третю петлю, витягуємо нитку, на гачку 2 петлі, але ми не пров'язуємо їх, бо нам потрібно змінити колір. Ось таким чином. Білу нитку поки залишаємо в спокої і наступний ряд в'яжемо чорною ниткою. Знову 3 повітряні петлі. В цей куточок ще 2 стовпчика з накидом. Далі в нас утворилися такі дирочки. В них пров'язуємо 3 стовпчика з накидом. В куточки так само, як і робили, 3 стовпчика з накидом, 2 повітряні, 3 стовпчика з накидом.
Я пров'язала 4 ряди, ще потрібно 3, всього повинно бути 7 рядів. Ось такий квадрат повинен вийти. Тут усі 7 рядів. І для балаклави таких самих квадратів ще знадобиться 7 штук. Отже, пров'язали всього 8 бабусиних квадратів. Далі робимо пірамідку. Таким чином, перший ряд 4 квадрати, другий ряд 3 квадрати і третій ряд 1 квадрат. Залишилось все з'єднати. Для початку з'єднуємо за рядами цю пірамідку тут і тут. Ось так. Далі необхідно з'єднати ці два куточки. В нас утвориться ніби капюшон.
І після цього складаємо і з'єднуємо ось ці квадрати, наш нижній ряд між собою. Ось так повинно вийти. Ховаємо нитки на зворотній стороні, і балаклава готова. Для мітенок необхідно зв'язати 4 бабусині квадрати, але вони будуть трохи менші, буквально 4 ряди.
Для першої мітенки беремо два бабусині квадрати, необхідно їх з'єднати з однієї сторони. Далі гачок вводжу в перший ряд, фіксую нитку і набираю цепочку повітряних петель тієї довжини, яку б я хотіла для мітенки. Мені було достатньо 20 петель. Можна прикладати до руки і таким чином орієнтуватись. В'яжемо стовпчики без накиду в кожну петлю другий ряд. Як переходити на інший ряд? Пров'язую останню петлю, першу петлю, в яку пров'язали, пропускаю, другу відразу за нею теж, і тільки в третю петлю вводжу гачок і з'єднальним стовпчиком з'єднюю. Перегортаємо і в'яжемо наступний ряд. Я в'яжу стовпчиками без накиду, але за задню полупетлю. Таким чином утвориться візерунок резинки. Але можна пров'язати і за дві полупетлі, як вам буде красивіше.
І таким чином в'яжу до кінця квадратів. Ось така конструкція в нас вийшла. Залишилось тільки з'єднати. З'єднуємо повністю тут. Ось тут не чіпаємо, бо це отвір для великого пальця, а ось тут зшиваємо повністю. І ось результат. Оце і усе. Дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було корисно, цікаво і сподобалось. Обов'язково пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Ще в моєму інстаграмі ви можете замовити таку балаклаву на подарунок з мітенками. З будь-яким кольором зможу вам зробити таке. Якщо будете робити балаклаву та мітенки за моїм туторіалом, то обов'язково надсилайте свої вже готові вироби мені в Директ, я обов'язково все пролайкаю. Якщо будуть виникати питання в процесі створення балаклави або мітенок, то теж пишіть мені в Директ, я буду намагатися вам допомогти і пояснити, якщо будуть якісь складнощі з в'язанням. Велике дякую за перегляд. Па-па-па-па!